Вітаю вас, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, українцям з першого жовтня почали компенсовувати гроші за електроенергію. За постановою уряду на кожного це сто кіловат, на сім'ю це не більше ніж триста кіловат. Тобто, якщо в грошах, то це від чотириста тридцяти двох до тисячі двохсот дев'яноста шести гривень оплати за електроенергію компенсує держава. Тож, кому це надається, як це оформити і в якому разі ця виплата буде припинена, давайте розберемося. І так, пряма мова з сайту Пенсійного фонду, що люди зможуть частково компенсувати витрати на електроенергію, необхідну для базових потреб – освітлення, опалення, використання побутових приладів чи навіть альтернативних джерел енергії. Це одна з програм підтримки населення України, анонсована урядом цього року, і вона вже з першого жовтня почне діяти. Зараз розкажу все детально, але перед тим не забуваємо долучитись до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. Так ви будете узнавати усі актуальні новини в зручному доступному форматі в найближчий час, тобто одні з перших, і завжди зможете використовувати цю інформацію в своїх потребах. Тож, долучайтесь, а я розповідаю. Так, українці, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, з першого жовтня вже отримають додаткові кошти на оплату електроенергії. Допомога здійснюється в рамках програми підтримки прифронтових територій. Кошти автоматично нараховуються разом із субсидіями та пільгами і розраховуватимуться за нормою сто кіловат годин на кожну людину, але не більше ніж триста кіловат годин на сім'ю. Це в грошах триста, ой, вибачаюсь, чотириста тридцять дві гривні на одного члена сім'ї, або максимальна виплата – це тисяча двісті дев'яносто шість гривень на домогосподарство. Звертатись до органів соцзахисту чи подавати заяви не потрібно. Виплати здійснюватиме Пенсійний фонд України автоматично. Люди зможуть частково компенсувати витрати на електроенергію. Родини, що проживають е, у прифронтових регіонах, отримують виплату доки, тобто коли можуть цю виплату забрати. Сім'я переїде з небезпечної або прифронтової території. Сім'я втратить право на субсидію чи пільгу, і статус території зміниться або на умовно безпечні, або на тимчасово окуповані території. Тоді також виплата цих пільг припиняється. Тож, що маємо наразі? Давайте якийсь такий висновочок, що людям, які офіційно проживають на офіційно визнаних територіях, да, небезпечних, будуть надавати ще й додаткову допомогу. Це додатково до субсидії, пільги чи що вони там отримують, це, знаєте, таке як доповнення. Тобто це не заміняє то, так, тому що там субсидія і пільга на ту саму ж електроенергію і на все інше додається також, а це додатково. Також нагадаю, що зараз активно починають роздаватись по дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень на опалення. Якщо по якимось причинам ви не отримаєте ці кошти, то в майбутньому держава хоче також по вісім тисяч гривень роздавати саме на опалення для цих самих людей на прифронтових територіях. Це в рамках проекту підтримки цих територій і людей, які там проживають. Тож, якщо ви проживаєте на такій території і по якимось причинам не отримали, то зверніться до пенсійного фонду, можливо, десь щось там з списками чи ще чимось, там весь час змінюються вони, так, люди активно виїжджають і зрозуміло чому. Тому слідкуйте за інформацією, буду спостерігати, що там ще будуть надавати, і дуже багато чого там потрібно оформлювати. Ну, в цьому випадку це автоматично, а багато чого потрібно, таке як на дрова, наприклад, оформлювати. То, щоб ви не втрачали час і не втрачали можливості, завжди вчасно подавали, оформлювали і отримали. Тому давайте розбиратися разом і до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.